Друзі, зараз їду оприскувати фундук. Був щойно в садочку. Дуже багато завелося таких маленьких жучків, як довгоносик чи горіховий усач, я не знаю, як він точно правильно називається, така мелка коричнева зараза, такий жук. І дуже сильно їсть листя на молодих рослинах. Буду кропити, буду давати карбомід для росту, потім хелатин. Получається, карбоміда в мене пульверизатор шістнадцять літрів. Буду давати орієнтовно від тридцяти до п'ятдесяти грамів карбоміду, хелатину приблизно біля ста. Получається, якщо там шістдесят грам на десять літрів, ну десь, да, десь біля ста грамів буду давати хелатину і буду використовувати від моніліозу Хорос і Мобі. Цих два препарата, і потім, потім буду інсектицид давати Актару. Два пакетика також буду давати на шістнадцять літрів. От таке от зараз юпі зроблю і буду йти укроплювати. Ще трошки треба почекати, бо ще на дворі видно. Я, напевно, буду вже в темні, в темну пору кропити, щоб не нашкодити бджолам. От такі от справи. Дякую всім за увагу. До побачення.